Доброго дня, мої чарівні родзинки нашої найсміливішої нації. Рада знову з вами зустрітися. Ну що ж, почнемо. Сьогодні я подумала і сама вибрала для себе особливого трактора. Ну, не знаю, чи це він особливий, зараз ми запитаємося в Андрія, чи він особливий. Андрій, це були, я кажу, раніше все було тут синє, я ж як дівчинка іду на яскраве. Оцей трактор, оранжевий. Він мені впав сьогодні в око зразу. Якщо я заходжу в ювелірний магазин, кажуть, зразу потрібно вибирати те, що падає тобі в око. От сьогодні мені в магазині, в нашому, впав цей самий трактор. Я помилилася чи ні?
Ні, те, що треба, взагалі.
Те, що треба?
Отак, якщо не знаєте, що брати, і дуже хочете взяти щось хороше, оце ви його берете і не помилитесь ні разу.
Так. Дуже хороше хочу. Так. Та ви що?
От просто.
Ну добре, давай, давай тоді цього красення представимо.
Взяли і не помилились.
Що це за модель? Як він зветься? Що це таке?
Це Deutz Fahr від FarmLead.
А давай покажемо, тут є, може, назва, щоб воно було в нашому відео, так?
Ні, тут наклейка може бути будь-яка, тут зараз пише FarmLead.
Будь-яка, да? Ага.
Е, Так, це Deutz Fahr. Deutz Fahr пише на... Е, зараз покажу, де саме пише Deutz. Пише на виробнику. Ось тут. Deutz від FarmLead. Пише трактор. І отут пише Deutz Fahr Machinery, як ви можете бачити. Єдині латинські букви, які тут є між цими іерогліфами китайцями. Е, в чому його особливість? От запитайте, в чому його особливість, як ви думаєте?
Да. Ну, для мене моя його особливість, ну, от навіть візьми тако, засніми той, що стоїть трактор біля нього, зразу видно. Він, він, от дивися, якщо по висоті він більший, по габаритах, по, е, як, по дизайну він більший.
Станьте на фоні, щоб було видно, наскільки він більший.
Та навіть подивися, які тут дзеркала, да, які, як воно все оздоблено. Ну, мені здається, що він має вартувати дорожче, ніж цей трактор.
Ну, навіть по габаритах, так.
Навіть по габаритах.
А от Deutz, от Deutz Fahr, от що вам нагадує?
Так.
От Deutz слово. Яке слово? Як ви думаєте, якого походження?
Я думаю, щось таке, ну не китайське, а десь може тако під, під Італію, під десь, десь туди, да, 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 да.
Да, от щось європейське. Того, що, того, що не Китай, точно Deutz. Це такий китайський німець. Тобто, тобто німці взяли, так як в нас тут є е, там, Модерн Експо чи Кромберг і Шуберт, взяли виробництво, перенесли в Китай.
Це китайський німець навіть. Ага. Угу. Угу.
Того, що Фріцу, Гансу і ще якомусь, не знаю, там може Йохану платити в євро значно дорожче, ніж якомусь е, Сі Цзіньпіню, не дай йому Боже.
Угу.
Ясно. Значить, це таке собі як Б М В легкова, легковий Б М В, Audi, да?
Нічого, в нас Б М В, да, в нас тут збирають до нього апаратуру до Б М В, так само там вони збирають. Вони перенесли виробництво і роблять такого китайського німця.
Добре, Андрій, я тоді відволічусь від теми. Проблеми з запчастинами в нас існує взагалі в Україні, якщо це...
В Україні, так як в нас дуже дивний сусід північний, е, проблеми з запчастинами є.
Так.
Тому що вони зазвичай їхали через Одеський порт, а так як на зараз Одеський порт бомблять регулярно, він їде через Гданськ, їде звідти, а так як він їде не з Німеччини, їде з Китаю, він робить великий гак, починаючи від Тихого океану і все інше.
Угу. Ну. Угу. Так, заручниками ми цих, цих обставин є, але ми продовжуємо жити і продовжуємо цінувати наше життя, правда?
Ні, не заручниками виходимо. Так. Так.
І робимо його комфортніше. Добре, Андрій, давай тоді, можливо, ми зробимо порівняльну характеристику цих двох тракторів. Це, це ж теж хороший трактор, правда?
Це хороший трактор, але це зовсім різний діапазон.
Так?
Тут навіть якщо брати, тут за що не взяти порівнювати, все буде ліпше.
Да? Колеса навіть, дивися, колеса висота, зразу ми бачимо, так? Вищі колеса, вони ширші.
От, от, от так, як ви не роз... От перше, що кидається в очі, зразу от порівнюєте. От давайте зараз відкриємо вам.
Ну що я? Колеса я бачу.
Давайте почнемо з серця одного другого. От по двигунах зразу.
По двигунах. По двигунах.
Різниця зразу.
Ну так, воно тут так компактніше, спокійніше, все, тут більше всякого такого начиння.
На... Та, тут начиння <laughs> багато, до речі.
Да, я не знаю, це добре чи не добре, пояснюю, добре це чи не добре.
Та. Е, начиння може бути багато. Завжди, ну, коли багато начиння, не завжди є погано. Тобто, де подивитися, як це начиння впаковано.
Угу. Так.
Е, тут начиння впаковано дуже, дуже-дуже, я вам скажу, навіть дуже-дуже впаковано, дуже герметично. Тому що тут навіть бак займає повну площу підкапотного простору. Тобто зразу зайнято все. Двигун тут на дві тисячі кубів, зразу він загнатий. Тут все збоку, тобто тут немає жодного вільного чи зайвого місця. Тобто тут повністю підкапотний простір використовується по максимуму. Тут, тут німці завбачливо конструкційно передбачили, що хай би був тут трошки простір, бо, можливо, його треба ремонтувати, щось замінювати, все інше.
Так, тут. Ага. Для обслуговування це комфортніше, коли воно, е, так, як кажуть, не, не впритик, не впритик.
Ну, звісно, руки доходять. Руки легко доходять, можна собі зайняти, бо тут навіть його заправити, так як ви звернете увагу.
Яка, яка потужність цього трактора?
Це, це рівно п'ятдесят кінських сил.
Рівно п'ятдесят. Це ми вчора дивилися двадцять чотири блокінські сили, а це, а оце двадцять чотири.
О, оце двадцять четвірка стоїть, а це п'ятдесятка.
Ясно. Ну то це вже такий, це вже елітний, виходить.
Але сказати по секрету, це п'ятдесят кінських сил європейських.
Так. Це ще більше. Це ще більше, ніж двадцять чотири китайські. Зрозуміло. Е, щось ми по мотору, щось можемо його е, якусь дати особливість?
Це чотирьохциліндровий двигун.
Чотирьохциліндровий. Ага.
Тут три тисячі двісті кубів.
Так.
Е, ну і такий двигун стоїть тільки на дойцах. Більше ви такий двигун ніде не побачите, це є їхній ексклюзив.
Угу.
Е, стоїть він тільки на, саме на дойцах і, напевно, обслуговується і виготовляє всякі запчастини тільки Deutz. Тобто це особливість його. Із запчастинами бувають проблеми в плані, що щось таке е, як специфічне, напевно, треба буде чекати, поки приїде. Таке саме ходове, тобто якісь форсунки, отаке в нас є.
Угу.
А от все, що стосується коробки, вали, оце все інше, по-перше, воно не замовляється, бо тут він, коробка дуже надійна.
Угу.
Але якщо щось стане, треба буде почекати під замовлення.
Угу.
Тому, ну, по-перше, трактор не, не з дешевих, це рахується еліта еліт, це топ, напевно, вища ліга.
Угу.
І по ціні так само шістнадцять тисяч його беруть такі вже заядлі фермери.
Угу.
От на мене на Одесу брав чоловік на виноградники, дуже задоволений, прислав чотири пляшки вина, поки Валік привіз, залишилось три.
Угу. <laughs> Ну, добре.
Тобто по цьому можна сказати, що люди дуже люблять цей трактор, дуже задоволені.
По цьому можна сказати, що люблять, люблять цей трактор. Ну що ж, поїхали далі. Е, закриваю, закриваю.
Та давайте.
Тут я бачу, це вихлопне, теж воно так оздоблене в порівнянні.
Ну, це спеціально ця, ця оздоба зроблена, щоб ви не попеклися, коли будете нахилятися.
Гарно, да.
Це більше як захисний елемент.
Слухай, а тепер я дивлюсь тут. Якщо я вже вчора бачила, що там то в мене було посередині коробка передач, то збоку, то тут навіть набагато більше рычажків, вони навіть тут кольорові, дивлюсь. Ну так, <laughs> зовсім, зовсім все по-другому. Пояснюю, що це? Це перевага чи це недолік?
Ну, це, судячи по вашій вчорашній реакції, це перевага.
Перевага, ясно.
Навіть я вам більше скажу, тут перевага по коробці в чому? Тому що тут жінкам навіть буде дуже просто, тому що тут синхронізована коробка.
Ага.
Тут коробка як в автомобіля.
В общем, приблизно до автомату вже.
Навіть ліпша.
Навіть ліпша.
Навіть ліпше.
Ого!
Вона дуже легко керується, дуже просто, тобто ставиться на, на будь-яку передачу.
Угу.
І за допомогою цього важеля реверсу просто собі цикаєте вперед-назад.
Угу.
Він дуже керований. І за рахунок того, що він дуже важкий, як бі ем ве.
Як Б М В.
Як бі ем ве він дуже керований, дуже маневрений. Він, не дивлячись на габарити, він дуже маневрений. Дуже маневрений. Це, напевно, один з самих легко керованих тракторів, які взагалі є.
Угу. Я можу присісти?
Ну, звісно, можете сідати.
Так, зможу сідати. Сюди.
Так.
Слухай, тепер я дивлюся, зразу ступаю. Ну, гарно, добре, що є два, дві ступеньки, там такого не було, одна була. Але, ну, висота, але я тут хожу, як в себе вдома по рівній підлозі. Такого на тих тракторах теж не було.
Дуже зручно.
Дуже зручно, я зайшла, ну,
Місце оператора тут прям дуже зручне.
супер, супер.
Тут класно, справді.
Дуже класно.
І тут регулюється руль. Можете собі підкрутити вище, ближче.
Так. Де? А ну покажи. Оце я викручую.
Так, так, так.
І опускали, опустили, підкрутили.
Опустила, якщо, а ні, під свій зріст я підкрутила.
Так само можете підсунути собі сидіння так, вперед-назад.
Сі, регуляція. Де вона регулює? Ось.
З іншого боку, справа, справа, по праву руку. Ось оцей. Оцей рычажок.
Ага. Так. Ой, дуже легко, тут, да.
Тут взагалі суперово.
Супер. Андрій, супер. Так. Слухай, а то, а що з педалями? Чому їх чотири?
<laughs> Це, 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 для, це для зручності зроблено, щоб гальмувати.
Ну, чотири, чи я неправильно рахую? Так.
Тобто вам треба одна, або якщо нажимати всі разом, якщо у вас якийсь там, так як у мене сорок сьомий,
Так, один, два, три, чотири. А, вона може бути разом.
та
А це, виходить, газ.
щоб не губитися в педалях.
То це, це тормоз так, да, виходить? Це, це гальма.
Так, це гальма. Так.
Ага, ну зрозуміло.
Педалі висячі, тобто немає дірок в підлозі, все дуже гарно зроблено, все заховано йде в коробку.
Да. Так, коробка. О, от тепер я скажу, що це зручно, тому що це дійсності, бо тоді в мене було з цієї сторони, це виходить на, на то посередині, а оце на праву руку, це дуже зручно. Це дійсно, якщо ти з машини пересідаєш, то тільки пересідати на такий дойць.
Ну, якщо відверто, було б дивно заплатити шістнадцять тисяч, і щоб ще воно було незручне.
Це шістнадцять тисяч. Ми вчора дивилися плюс-мінус сім тисяч, сьогодні це шістнадцять тисяч.
Ще воно було незручне.
Ну, я тако скажу, дорогенькі мої, якщо є можливість, воно цього варте.
Тут, та не буває чудес в світі, як би нам не хотілося вірити, як би нас...
Ну, розказуй, добре, що, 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 як це чудес в світі? Ти маєш на увазі можливості?
Чим воно дорожче, тим воно ліпше, як би воно не було.
А, ну да, да, ціна відповідає завжди якості.
Завжди. З людьми так не завжди, а от з технікою завжди.
Так, з нашими, з нашими підписницями такого, як кажуть, вони в нас варту, варті найкращого, <laughs> і ми для них будемо пропонувати саме найкраще. Можливості знайдуться і...
Зверну увагу, що дуже гарно зроблені тут якраз на навісне, ну, керувати навісним. Дуже логічно все.
Угу.
Тобто все знаходиться під рукою, все в одному місці.
Угу.
Не так, як в Д Т З все розкидано, не можна зорієнтуватися, де що знаходиться на навіску, тобто керувати швидкість підйому, вперед-назад так само. Е, навіска тут єдине, що мені не подобається, тут можна було б додати примусову гідравліку, тому що навіска тут дозволяє. Але так як це по європейських нормах, це йде найменша сороківка взагалі в них в Європі, тобто в них менших тракторів немає, ніж цей. В них не передбачена по техніці безпеки на такі трактори примусова гідравліка. Тобто тут гідравліка йде плаваюча, трьохточка.
Угу.
Гідровиходи тут виведені дуже в цікавих, гарних кольорах, мені подобається. Ух, таке забавне все. Червоне, жовте.
Угу.
Але, е, на що ще хотів звернути? Тут бачок іде на гідравліку поділений.
Тобто тут не так, як в Донфенга. Одна ванна. Тут ванна поділена. І не знаю, чи це плюс, чи це мінус, напевно, в обслуговуванні. В обслуговуванні, напевно, мінус. Треба морочитися з двома гідравлі, ну, з двома ваннами. Але що стосується зручності використання, напевно, якогось обладнання, яке є не вашим, тобто під'єднання якогось іншого, напевно, е, там, самосвала. Тобто, то треба, ну, це плюс. Якщо Донфенг, то Донфенг треба тільки свій, до своїм самосвалом мати справу, тому що там в самосвалі так само йде своє мастило. Може бути, хтось там не міняв давно мастило, а у вас гарне поміняне мастило, ви відповідальний хазяїн, і попадає те недобре мастило в ваш трактор, можуть бути проблеми з трактором.
Угу. Угу. Угу.
Так само, як з дівчатами. З чужими мати все своє.
<laughs> Ось так, чуєте, дівчатка. Ну, Андрій нам багато дав інформації, вичерпної інформації. Багато з цієї інформації я перший раз чую, і я теж її ще не зрозуміла, як і ви. Але надіюся, в наступному відео ми будемо вникати поглибленіше і розпитувати детальніше про ці всі питання.
Мене більше цікавить от, е, емоції. От ви, ви сіли, зразу відчувається. От просто от сісти навіть за трактор.
Андрій, в мене емоції мене переповняють, що я взагалі сижу на тракторі, що на таку... Для мене трактор – це суто чоловічий транспорт. А тут я для себе зробила такий виклик, і я це все зараз освоюю, мені це дуже цікаво, я від цього кайфую, і я дуже хочу все все поглинати все далі і далі в ці знання. Сама це роблю і вас до цього запрошую.
І вас вчу. І вас вчу. До речі, найліпше. Якщо не знаєш, почни вчити людей.
Да.
Тоді, тоді швидше вивчиш. І е, от порада, от навіть жінкам. От вони дивляться, жінки дуже падки на фотографії, особливо гарну фотографію.
Так.
І часом телефонують, кажуть, мені так сподобався на тій фотографії. А це насправді гімно, не трактор. Просто, це просто це гімно, не техніка.
Угу. То про цей трактор, якщо він навіть вам, він має вам сподобатись точно по фотографії, і ці фотографії довіряйте.
Фотографії довіряйте. Але до чого я веду? От ви, зра... от ви тільки почали сідати на трактор, ви зразу ого, ого.
Да. Да.
От порада, от тим більше жінкам, якщо маєте можливість приїхати сісти, щоб оце ваше ого було справді е, вживу.
Приїжджай.
Бо воно тільки ви сідаєте за техніку, воно зразу відчувається, яка це техніка. Одразу.
Знаєш, Андрій, знаєш, Андрій, дуже добре, що я вчора і позавчора сідала, ти мене зразу, на ню-, я на нього не звертала увагу, бо вибирав ти трактор, модель, про яку я мала розповідати і яку ми мали, як кажуть, освоювати. А сьогодні виходить, що якби б я перша сіла тільки на цей трактор, то, можливо, я б не було б цього ого. Я подумала б, що це всі трактори настільки комфортні, настільки мають всього і настільки в них, ну, зручно сидіти. А тут, дійсно, я вже побула на простіших, ну, але вони теж заслуговують на вашу увагу.
Ну, це як і в житті, все в порівнянні.
Так.
Так що треба порівнювати, але треба опиратися завжди на ваші можливості.
Нам можливості. Дай Боже, щоб наші всі бажання, дорогенькі, збігалися з нашими можливостями.
Відповідали.
І цього бажаємо. Я бажаю вам і бажаю вашим чоловікам.
Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі.
Дякую.